Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі буде такий чарівний конвектор від Atlantic. Називається BONJOUR. Дешево та сердито, але насправді дуже якісно. Будемо дивитися, що там всередині. Так. Інструкція. До речі, є українська мова. Так, такий прикольний. В комплекті відразу йдуть кріплення до стінки. Додатково можна придбати такі от ніжки і кріпиться знизу, прикручується, буде стояти отак от. Плюсом цього конвектора є те, що у нього є датчик нахилу, він трошки тарахтить, може скластись враження, наче типу якась плата там недокручена, але насправді це не дефект, це просто додаткова функція, коли він буде нахилятись, наприклад, або падати, він буде вимикатись. Тобто захист від падінь, так би мовити. Плюс класна механічна ручка для коригування там потужності самого конвектора. Тобто навіть складчую трошки. Просто надійно, прикольно, по французькій технології виробляється в Україні. Гарантія на дані конвектори 2 роки. Все.